Жіночий одяг Ceorge. Лисенький трикотажик. Теплесенький м'якенький кардиганчик розміру М. Розмір 22. Сарафанчик. Платічко, рубчик, розмір 14. Розміру М. Такі м'якесенькі кофтинки. Кардиганчик розміру М. М. В розмірі 20 таке м'якеньке трикотаж платічко тепленьке. Розміру М. М. Худі в розмірі 12. Штанішки екошкіра, розмір 12. Також кардиганчик розміру М. С. Розмір 22, такий ж самий сарафанчик був попередній. Ремені. L. Носочки, набір колготок, також таке платтячко, яке було на відео, розмір 14.